Ви на дачі, а зараз я вам покажу таке, яке ви, мабуть, ніколи не бачили. Ми йдемо в заброшку. Тож не перемикайтесь, буде цікаво. Які ж ті покинуті хати в Україні? Коли їх покинули? Чому в них ніхто не живе? І чи житиме в них хтось? Зараз ми з вами все побачимо. Саме це подвір'я. І тут колись жили люди. Це був садочок. Тут росли яблуньки, тут були берізки. В общем, тут колись жили люди. Зараз тут ніхто не живе. Чому? Ви все побачите. Те, що ви бачите за моєю спиною, це звичайна українська хатинка, яка дочекалася свого часу. Тобто отаке трапляється з хатками, які залишаються покинуті. Тут не було бойових дій, тут мирно йшло життя, тут гарно жили люди, тут сама найродючіша земля в Україні. Дуже гарна природа. Але чому ми дожили до того, що люди покинули хати, потікали, поуїжджали із сіл? Напевно, це питання турбує багатьох, але сьогодні ми не про це. Ми оглянемо цей будиночок і подивимось, чи можна його відновити, чи він уже відновленню не підлягає. Ми біля цього будиночку і підійшли з того місця, до якого можна до нього підібратись, бо він уже позаростав і до нього не так легко підійти. Тож бачимо, що вже все валиться, все валиться, стіни нема, колись тут хатинка була збудована, обложена глиною, глиняна хатка була, але господар обклав її кирпичом і кирпич завалився. Можливо, хтось його взяв. Ось де все обвисло, все отпало, стіна завалилась всередину. Попробуємо зайти. Зайти попробуємо з входу. Ось такий, наче ззовні такий будиночок, така хатка. Боже. Всередині хатка осідає, а кирпич ще стоїть. Щас. Дверей, звісно, нема. Дверей немає, але я думаю, можна нам туди буде зайти.
Підковка, на щастя. Так, все валиться, все завалилось. Не думаю, що така хатка буде підлягати відновленню. Мабуть, її відновити вже майже неможливо. Або нереально. Піч розібрана. Ось в такому стані будиночок. В ньому хтось жив, ось де стіна відпадає. Якось так. Але вид з будинку чудовий. Особливо, коли буде весна і коли все буде розпускатися. Так, в будиночку навіть опасно знаходиться, бо може тут привалити. Тож, я знаходжусь в самій середині будівлі. Хочу вам сказати, що все валиться. Чимсь мені цей будиночок нагадує нашу Україну. Ось зараз вона саме в такому стані знаходиться. Чому так трапилось, ми розуміємо. Але дійсно, чи відбудують нашу Україну? Це питання риторичне. І не хочеться, щоб її участь, щоб її доля спіткала так, як оцей будиночок. Він не один такий. Через кожну хату такий будиночок. Може гірший, може кращий, але ми зникаємо. Зникають села, зникають люди, всі зникають. Кому це вигідно? Я думаю, кожен хоче почути відповідь на це питання. Але ми зараз не про це. Ми оглядаємо будиночок. Тут на цій, можна сказати, діляночці, на цій садибній діляночці є ще дещо цікаве. Тож підемо з вами і подивимося, що ще цікаве ми зможемо з вами побачити. Напишіть відгук, що ви думаєте про те, що відбувається. Ми йдемо далі. Все позаростало, все попадало, вже не так і легко добратися куди-небудь. Тож ми йдемо. Не перемикайтесь, буде цікаво.
Такий вигляд має хатинка з іншого боку. Так, і тут ще її один вид. Ось такий вид. Пішла в землю. Вікно вже на рівні землі. Тож, отаке. Хтось з вас може подумати, що це якесь бомбоубіжище або катакомби. Ні. Ні перше, ні друге. Але на сьогоднішній день, я думаю, воно було б актуальним, маючи на увазі те, в який час ми живемо. Тож, зараз ми побачимо, що всередині. Так, ми всередині, і як бачимо, це звичайнісінький погріб. Але дуже-дуже якісно збудований. Така ніша. Видать, для баночок або ще для чогось. І такі погреба, які вже нікому не потрібні. І він стоїть собі, чека свого часу. Збудовано наскільки якісно, що, мабуть, ніхто не може його не розібрати, ніде нічого. Навіть така труба залізна. Ні, вже б її давно витягли, але ні в кого нема ні змоги, ні сили це зробити. На цьому наш огляд буде завершуватися. Ви побували в Україні, в її реаліях, побачили, які хатки залишаються нікому не потрібні, безхожі, які зникають. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу, як далі бачите майбутнє України. І чи сподобалось вам такий огляд, чи ні. Тож на сьогодні все. До побачення.